Привіт! У сучасному світі без гаджетів просто нікуди. Але те, що знаходиться в цій коробці, річ номер один для людей, які люблять створювати щось своїми руками. І як ви вже здогадались по назві відео, це 3D принтер. Ось він, BambuLab A1 Mini. Виглядає він досить компактно, але це і не дивно, оскільки це версія Mini. Мені подобається його дизайн, я ще не бачив схожих принтерів з таким дизайном. І це дійсно круто. Давайте більш детально розглянемо його. Як і у більшості принтерів, уся електроніка знаходиться у нижній частині принтера. Як ви бачите, вона умовно поділена на три частини. У першій частині знаходиться кроковий двигун. Він рухає нашим столом. У другій частині ми можемо бачити перфорацію. Вона нам явно натякає на те, що тут знаходиться блок живлення та йому потрібно охолодження. І у третій частині знаходиться вся основна електроніка, яка керує цим 3D принтером. На передній його частині знаходиться дисплей, на верхній ось ця пімпочка — це індикатор живлення. Та з правої частини, зараз я поверну принтер, ось сюди, видно? Видно. Знаходиться слот під SD-картку та два слоти під AMS. Давайте відразу поясню. AMS – це абревіатура від Automatic Material Station, тобто автоматична станція вибору матеріалу, що дозволяє нам друкувати або різними матеріалами, або різними кольорами одного і того ж самого матеріалу, або і навіть різними кольорами, різними матеріалами, неважливо. Вона вміщає в себе 4 катушки філаменту та виглядає вона ось так. У інших принтерів вони можуть трішки відрізнятися. Але є один лайфхак, який дозволяє нам друкувати різними матеріалами та кольорами навіть без AMS. Про нього я розкажу трішки пізніше. Як ви бачите, весь принтер зібрано на рейкових направляючих. І це досить круто, тому що вони зовсім не мають люфту. І саме тому цей принтер однорукий, тому що не потрібна друга опора, а значить, можна зекономити. Хоча економію я би це не назвав, особливо якщо поглянути на ціну цих направляючих. Також у цьому принтері є магнітний столик, який дуже легко зняти, просто ось так. Його можна знімати, до речі, разом з моделлю та потім робити ось так. Хроп. І вона дуже легко знімається. Це у нас PE Plate, вона має ось таку от фактуру. Також є інші моделі цих пластин, але сама така йде разом з кожним 3D принтером. До речі, її розміри 18 на 18 см. І, як ви вже можливо знаєте, у висоту цей принтер друкує також 18 см. І щоб краще зрозуміти, який же ж це приблизно об'єм, яка величина, я зробив ось такий квадрат. Куб. От, як ви бачите, його можна помістити. І це його максимальні розміри для друку. Приблизно все, що влізе в цю коробку, все ви можете роздрукувати. А що не влізе, його потрібно розділити на дві частини, або на три, або на більше, і поставити його відповідно на друк. У цьому блоці у нас схований кроковий двигун. Ми також це можемо бачити по перфорації, а також у нас схована камера та підсвітка.
Так, вам не почулося, тут дійсно є камера. Камера дозволяє записувати нам таймлапси або переглядати онлайн-відео з процесу друку. Ми можемо сидіти на дивані та переглядати відео, як друкується наша модель. Нам не потрібно до нього постійно бігати та моніторити, як там, чи все нормально, чи не відпала у нас 3D-модель і чи все добре. Це досить круто. Так, з протилежної моделі у нас є ось така от незвична штучка, яких раніше не було ні на яких 3D-принтерах, і вона вміє робити ось так. Можливо, хтось знає, але я розкажу. Це у нас така прикольна штука, яка вміє скидати какашки цього принтеру. Так, він какає. Це остатки філаменту, який він проштовхує для того, щоб прочистити своє сопло. Він рухається в крайнє положення і починає тиснути на цей важіль, який я тиснув своєю рукою. Ой, обережно треба. От. Тобто він перейшов, починає пропускати філамент, і коли він відходить різко, ця лопатка його скидає. Переходимо до найцікавішого, до екструдера. Це у нас екструдер з прямою подачею, і ми можемо бачити кроковий двигун, який подає філамент. Також ми можемо бачити підключення АМС-системи, вона розрахована на 4 трубки одночасно. І це досить круто, тому що ми можемо відразу завантажити 4 різних кольори, і їм потрібно пройти тільки декілька сантиметрів перед їх зміною, і не потрібно буде протягувати по всій довжині цієї трубки. Далі ми можемо бачити рычажок для обрізання філаменту. Він просто рухає екструдер до крайнього положення і натискає на цей важіль. Та рычажок, який можна потягнути для розвантаження та завантаження філаменту. Давайте заглянемо всередину, і для цього нам потрібно зняти ось цю кришечку. Це робиться досить просто і досить легко. Тут ми бачимо інструкцію, як зняти сопло, та таке от крильчатко, яке просто показує, чи відбувається у нас подача саме в цей момент. Для того, щоб зняти сопло, потрібно зняти силіконову накладку. Вона потрібна, щоб не попектись, а також для того, щоб відкрити защіпку. Ось так. Це настільки мініатюрне, що я навіть не можу підлізти. О! Далі просто беремо принтер, він на магнітику, тянемо його вперед та трішки вниз. О! Ось так. Ось саме завдяки цьому магнітику він там всередині тримається і прижимається до екструдера. Давайте зберемо все як було та продовжимо огляд. Магія монтажу, та принтер вже зібраний. Давайте його увімкнемо.
У верхній частині знаходяться файли, тобто усі 3D-моделі, які були завантажені на цей 3D-принтер. Нижче знаходяться філаменти. Ми можемо автоматично завантажити, розвантажити, а також редагувати філамент. Це потрібно при зміні філаменту. Ми можемо або вручну вибрати налаштування, вибрати його колір, де цей колор, ось, наприклад, червоний, та вибрати його, або, ось він підтягнувся, завантажити або розвантажити його в автоматичному режимі. Давайте, до речі, зробимо це. Взагалі завантажити філамент досить просто. Його потрібно просто пропустити по трубці та натиснути Load. Після цього він буде робити все по інструкції. Для початку він прогріє екструдер. Це потрібно, щоб філамент добре розплавився та проходив через нього. Після того, як він прогріється, він перевірить, чи ви вставили філамент. У ньому є датчик, який сповіщає його про завершення нитки ПЛА або іншого матеріалу. От. І коли ви чуєте такий звук, це значить, що він потребує вашої допомоги. У даному випадку він просить нас підштовхнути трішки філамент. От. Далі він видав такий самий звук і просить нас перевірити, чи через екструдер трішки вийшло філаменту. Ми кажемо так, що філамент вийшов. І він його буде продавлювати, доки не проштовхне повністю весь старий філамент, який був у екструдері. І зараз ви побачите, як він буде скидувати цю какашечку. Оп. Ось так вона виглядає. Ми бачимо, що філамент було завантажено. Ось це в нас червоний ПЛА, і також ми можемо його розвантажити. Він також просто прогріє екструдер та обріже філамент. Давайте зачекаємо. Ось зараз він буде його обрізати. Все, він його обрізав. Все, зараз він просить нас дістати філамент, який він вже обрізав. Просто робимо ось так і все. І нам не потрібно тягнути цю розплавлену соплю по всій трубці. Ставимо його назад, тому що він нам буде потрібний. Далі ми переходимо в меню Контроль.
де ми можемо бачити всі параметри, які є у цьому принтеру. Тобто налаштування температури екструдеру, температури столу, швидкості друку. До речі, от мінус цього принтеру, що у нас є тільки 4 доступних швидкості. І це трішки засмучує, тому що 50, потім 100. Наприклад, якщо я хочу поставити 75, я вже цього не можу зробити. Також ми можемо рухати філаментом та увімкнути підсвітку. Прикольно. Ну і, як і у більшості принтерів, ми можемо рухати кожною вісю. Все, запропонував нам відправитись в домашню точку. Далі в налаштуваннях ми бачимо аккаунт, до якого прив'язано 3D принтер, точку доступу Wi-Fi, його ім'я та флеш-карту. Ну і багато чого іншого. Так, і меню Assistant. Це саме той звук, який ви вже могли чути. І тут він буде підказувати вам, що потрібно вам зробити, щоб йому допомогти. Також у цього принтера є додаток, називається він Bambu Handy. Це додаток для телефону, і він вміщує усе необхідне. Наприклад, велику базу 3D-моделей, які ми можемо відразу відправити на друк. Такий собі пульт керування вашим принтером. Ми можемо переглядати його параметри, який матеріал зараз загружений, а також ось відео з веб-камери. Як ви бачите, фреймрейт досить низький, я вже руку поставив і вона прям їй важко. Так, давайте зупинимо, перейдемо на налаштування абсолютно ті ж самі, що і в меню. Підсвітка. Прикольно. Також рух принтеру. Відразу запускається камера, щоб ви бачили, куди рухаєте кожну вісь. Давайте відправимо якусь модельку на друк. Я покажу, як це буде виглядати. Ну, по суті, без різниці, яку саме. Відразу Prepare to Print. Вибираємо зверху свій принтер, тому що модель може бути змодельована для X1 Carbon, а ви друкуєте на A1 Mini. Тобто вже є різні поверхні. Так, вибираєте там, яка саме буде друкуватися пластина, бо їх може бути декілька, в цьому буде тільки одна. Так, наступна сторінка. Так, у нас є різні моделі. Так, зрозуміло. Так, будемо друкувати відразу дві. Ось тут ми можемо бачити наші 3D-принтери. Тобто, якщо у нас на аккаунті прив'язано 4 принтери, там або 10, неважливо, ми можемо вибирати отдельно. <laughs> Ми можемо вибирати окремо кожен. А також поверхню. Тобто ось цей магнітний столик. Як ви бачите, їх є три різних види, про які я вже, ну і про які я не говорив, але вони є. Ну, от, вибираємо нашу стандартну пластинку. Бачимо модельку, ми можемо переглянути її у 3D.
Можна вибрати навіть якийсь колір для неї. Прикольно. Далі ми можемо вибрати матеріал, з якого ми будемо друкувати, наприклад, Generic, PLA, все стандарт, кількість копій, а також швидкі налаштування, тобто вирівнювання столу, Flow Calibration і Timelapse. Flow Calibration потрібно для кожного пластика, тобто він вимірює кількість пластика, який видавлюється за кількість часу. А це потрібно для гарної поверхності. Ну і Start Print, він просто його відправить на друк. Зазвичай перша надрукована модель — це кораблик Bench, але тільки не в користувачів Bambu Lab, оскільки з кожним принтером ви можете знайти кіт-набір. Це ось такий от невеличкий набір з функціональних деталей та корпусу, який вам потрібно роздрукувати. Мені попалась ось така моделька піаніно, яка після друку виглядає ось так. І відкривається кришечка. А також вона вміє грати ось таку мелодію. Так, але у цьому відео ми все-таки роздрукуємо кораблик Bench. Пам'ятаєте за лайфхак, який я мав розказати? Так ось, коли принтер змінює колір, він друкує пірамідку. І в цей момент потрібно поставити його на паузу та автоматично замінити колір. Саме по такій технології я друкував ось таку модельку. Як ви бачите, вона надрукувалась без проблем. І виглядає досить гарно. Та ось таку. Трішки більшу. Чуть-чуть. БМВшникам сподобається. Давайте запустимо друк класичного кораблика Bench. Як ви бачите, після кожного надрукованого слою екструдер відправляється в крайнє праве положення. Це потрібно для того, щоб камера зробила кадр, а потім вставила його у фінальний таймлапс. І ось наш кораблик Bench. Нагадаю, що друк був виконаний на оптимальних налаштуваннях принтеру. І якщо ще трішки погратися з налаштуваннями, можна досягти ще кращої якості. Звісно, мені не подобається на цих принтерах поверхня, там, де слої дуже широкі виходять, але все рівно виглядає дуже-дуже гарно.
На мою думку, цей принтер ідеально підійде як для початківців, так і для професіоналів, які хочуть використовувати його вдома без лишніх заморочок. Це ідеальне співвідношення ціни та його можливостей. І якщо цей принтер також сподобався і вам, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!